У Біблії написано, що народ у день страти Ісуса звертався до Пілата дуже шляхетним словом «пане». Таке особливе звернення з повагою було запроваджене в Україні, Білорусії, Польщі, Чехії, Сербії і Словаччині у другій половині першого тисячоліття нашої ери. Раніше такого звернення не було. Зауважу, що у євреїв досі не прийнято використовувати це звернення. В них є своя культура. А тим більше у першому столітті нашої ери, у так звані часи Ісуса Христа, у єврейського народу, що мешкав у Палестині, аж ніяк не могло бути звичаю вживати слово «пан» у зверненні в знак поваги до знайомих чи незнайомих людей. А у Біблії зафіксовано, що у зверненні до Пілата було вжито слово «пане». Цитую. Наступного дня після п'ятниці зібрались первосвященники та фарисеї до Пілата і сказали: «Пане, ми пригадали, що обманщик той, як ще був живий, сказав: по 3 днях воскресну. Тож накажи стерегти гріб до третього дня, щоб учні його не прийшли вночі і не викрали його, сказавши народові: він воскрес з мертвих, і буде останній обман гірше першого». Пілат сказав їм: «Маєте сторожу, підіть і охороняйте, як знаєте». Вони пішли і поставили біля гробу сторожу і приклали до каменя печатку. Із Євангелія від Матвія, розділ 27, пункти 62-66. То де жив і був правителем Пілат, якщо, звертаючись до нього, вживали слово «пане»?